Товариство, добрий день. Сьогодні у нас буде така тема, трошечки про AliExpress поговоримо, і це буде більше так, що поговоримо. Тому що я багато бачу людей, котрі бояться замовляти з AliExpress, багато хто опалювався через AliExpress, там приходили їм різні не ті товари. Я навіть не знаю, чи це відео буде виходити десь, чи не буде виходити, але на всяк випадок підпишіться на канал, поставте лайк. І є посилання на телеграм-канал, де ми і спілкуємось. І якраз я зараз виставлю фото з телеграм-каналу, я собі замовив батарейки, а акумулятори з AliExpress захотів. Там на них ціна була дуже така класна. В принципі, потім вона теж там щось почала а, по-різному скакати. І ну, на фото ви бачите, які, що я замовив собі акумулятори. Там ще я був радий, що прийшли перехіднички. Ось така коробочка мені прийшла. А з перехідниками. І я такий, вау, перший раз мені таке прийшло джі ен бі-шні акумулятори з перехідниками. І прям це прикольно. Бо я багато де бачив, що продаються вони. І дуже прикольно, що у вас одразу ж є, там приходить адаптер і приходить цей пігтейл. На дрон можна перепаяти і поставити. Він підходить як до бі ті два нуль, котрий у BetaFPV, і так і для джі ен бі-шних а тридцять підходить. Але прикол в тому, що всередині лежали акумулятори на сімсот двадцять міліампер годин. один ес акумулятори на сімсот двадцять міліампер годин. Я навіть не знаю, для кого вони потрібні, але зараз, мабуть, ну, на момент зйомки я розумію, що, скоріш за все, для Flywoo, Flylands там повиходили один і шістнадцять і вісімнадцять, котрі з о чотири Air Unit літають, і їм прям <laughs> там навіть по тисячі потрібні для того, щоб він літав хоча б там п'ять хвилин. Але мені для того, щоб літати були на Мобулі сім, на Meteor сімдесят п'ять Pro, взагалі такі не потрібні і вони туди не вставляються. А що я одразу пишу продавцю. Він мені каже, типу, окей, я бачу, ти мені скидаєш фотку, що там не ті акумулятори. Ми можемо тобі зробити, компенсувати двадцять відсотків від ціни. А як я розумію, сімсот двадцяті акумулятори абсолютно нікому не потрібні. А я їх на о ел ікс не продам, і мені від тих двадцяти відсотків взагалі нічого, ну, типу, ну, не холодно, не спекотно. Вони мені почали пропонувати, ми тобі компенсуємо сорок відсотків. Я їм кажу, добре, за ці сорок відсотків я можу у вас замовити акумулятори, щоб ви мені прислали нормальні. Вони такі, та ні, ну хочеш, замовляй, то, типу, ми тобі зробимо знижку. <laughs> Я кажу, типу, чуваки, я їх нікуди не можу приткнути. Коротше, на цьому всьому Продавець спілкується, продавець відповідає, ми з ним, е, діалог у нас є, але діалог нікуди не приводить. Я приходжу на AliExpress е, в суперечки, відкриваю суперечку на повну вартість акумуляторів, і тоді трошечки а в описі пишу, що типу мені прийшли не ті акумулятори, а ці акумулятори я не можу використовувати, вони нікуди не підходять мені до дрона, тобто просто-напросто це, це абсолютно товар, котрим я не можу користуватись. AliExpress не вступає в суперечку, пише мені одразу цей чувак, з, котрий мені продавав, і каже такий: чувак, давай ти у нас щось замовиш, і ми тобі відправимо а, те, що ми тобі відправили неправильно. Ну, типу, п'ятсот п'ятдесят акумулятори. Я такий, та мені начебто нічого і не треба. І в цьому всьому починається у нас діалог, вони хочуть, щоб я у них щось замовив, я до них заходжу, а вийшло так, що мені треба було один ес акумулятори, і у них ці один ес акумулятори коштували шість штук на двісті п'ятдесят чи двісті сімдесят гривень дорожче, ніж у конкурентів. <laughs> Я такий, ну типу, ну це прикол, я кажу, мені треба один ес акумулятори. Е, що, що будемо з цим робити? Хочу їх замовити. І вони мені кажуть, ну типу, бери у нас, замовляй їх, ми тобі їх відправимо і одразу ж відправимо ті, котрі ми тобі неправильно прислали. Я такий, ну типу, окей, але у вас сильно дорого. Він каже, оформлюй замовлення, не оплачуй, і ми тобі відкоригуємо ціну, щоб воно коштувало дешевше. Я заходжу, я їм скидаю скріни. Ми коли собі в корзину скидаємо, продавець нічого не може зробити. Він мені кидає, е, типу, купони на знижку, але знижка там від сорока чи п'ятдесяти доларів, але, ну, типу, акумулятори там шість штук не коштують п'ятдесят доларів. Я такий, а нічого не працює. Він каже, оформлюй, ми тобі поміняємо ціну. AliExpress так не працює. Не ведіться на це, а, тому що потім ви, у вас просто знімає з картки гроші, і як вони поміняють ціну, і що вам потім повернеться, я такий, та ні, типу, чувак, так справа не піде. Кажу, давай я у тебе замовляю п'ять акумуляторів, п'ять акумуляторів, а ти мені їх відправляєш шість. <laughs> Він каже, окей. Типу, все це дуже швидко цей магазин відповідає. Я у них замовляю п'ять акумуляторів, він мені каже, я завтра тобі скину фотку, що ми тобі будемо відправляти. І каже, закривай суперечку. Я кажу, я закрию суперечку, коли ти скинеш фото. Окей, окей. На наступний день він мені скидує фотку цих розкладені, і цей ось так от сфотканий.
Типу, все окей, все буде нормально, шість штук прийде тобі п'ятсот п'ятдесят. І мені якраз і прийшли оці шість штук, і ось ці про те, що я адаптер казав, бо там пі ейч якийсь перехідник. А, ні, стоп, це з пі ейч на цей, на а тридцять перехідник. І якраз оцей пігтейл, якщо вам треба, то ви можете його просто-напросто перепаяти. Це дуже прикольно, коли вони кладуть. І саме га-, головне знайти адекватну ціну. Але до цього я знаходив теж з перехідником і з подовжувачем, замовляв, мені приходили тільки акумулятори. Я такий, ну може я десь там втиканув, не відкривав суперечку. Але моя вам порада. Якщо написано в оголошенні, що повинно прийти з цим пігтейлом і з адаптером, і воно прийшло без них, відкривайте суперечку, повертайте частину грошей собі назад. Це працює. Й-, ну, я вже дрон так замовляв, мені прийшло, у них в, в переліку є, я так AliExpress, е, сфоткав, е, що мені прийшло відео, показав, і с-, е, скріншот з оголошення, що цієї штуки немає. Захист лінзи мені не прийшов. А вони кажуть, типу, у нас, коли ви купляєте без камери, захист лінзи не приходить. Окей, так ви з цього, з переліку приберіть його, то мені там щось теж там пару баксів повернули за нього. Я такий, хм, класно, можна користуватись. Я не наглію з цього приводу. І якщо реально я там, ну, це фішки, котрі повинні у вас прийти, то тоді реально беріть, від-, відкривайте суперечку. Бо якщо ви там будете їх десь намагатись перехитрити, десь вихитрити, давайте так скажемо, якісь гроші, то вас можуть просто-напросто там забанити, мені здається. Ну, блін, я не знаю, мені здається, це не дуже гарно. Але зараз мені прислали п'ятсот п'ятдесят, все гарно, і навіть на о ел ікс знайшлась людина, котра у мене сімсот двадцять забрала. Тож, н-, ну, є ризик, але ризик цей нівелюється тим, що AliExpress йде вам назустріч, тим, що продавці вам багато хто, ну, й-, у мене суперечки в цілому закінчувались постійно в мою користь. Але при всьому при цьому, я коли отримую посилку з AliExpress, я її підіймаю на камеру, знімаю номер накладної, що куди воно йшло, потім її розкриваю і все це розкриваю на камеру. Навіть якщо мені посилка прийшла і я розпаковку роблю для відео, то я спочатку показую, типу, всі свої дані, все як воно прийшло, а потім починаю знімати відео. Я просто к-, при монтажі першу частину, де я показую це все, я обрізаю. І у мене є в чорновому варіанті, е, воно прям з цим, з тим, як воно мені прийшло. Для того, щоб потім, якщо що, я міг на AliExpress там взяти, обрізати картинку в тому сенсі, що а, просто зробити її не там не тисяча вісімдесят, а там сімсот двадцять чи триста шістдесят пі, щоб вона важила менше, менше там бітрейт і все це зробити для того, щоб вони просто побачили і побачили комплектацію. Тож моя вам порада: знімайте все, що вам приходить з AliExpress, на відео. З відео суперечки закінчуються набагато легше в вашу користь. Я, ну, знову ж таки, якщо ви не хочете надурити їх, то там є, ну, я взагалі це, ну, не дуже цьому радий і не дуже це, якби, це, це погано, коротше. З моєї сторони вам порада цього не робити. І я цим теж не займаюся. Єдине, що я от реально сімсот двадцять ті акумулятори просто-напросто викинув на O L X і думаю, ну просто ніхто не забере їх. Мені ці відправились, вони вже в дорозі були тиждень чи два тижні, і у мене а, продались ті акумулятори. Ще є мом... Та ні. Ну, по, по акумуляторам просто вони приходять вам в сториджі. І багато, ну, я у деяких людей бачив, що сторидж а, з завода і той сторидж, котрий ви ставите на цьому, на зарядному, це вже два різних сториджа. Ну, типу, режиму зберігання. Типу, з завода вона може... Коротше, вони можуть довше зберігатись, ніж чим коли ви їх зарядили, політали і потім знову в сторидж поставили. Так що, якось так. З приводу AliExpress, я думаю, я вам все пояснив, і там люди, котрі далі там якось переживають, да не переживайте, <laughs> переживете. Я навіть ді джей ай окуляри з AliExpress замовляв, але це інше відео і інша історія. Так що якось так. На цьому у мене все. Я погнав.